Тарас Шевченко. Думи мої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливало сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б на сміх, квіти мої, діти, нащо кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.